Вітаю! Перед вами просто топ продажів. Ялинка суперзірка лита висотою 1 метр 50 сантиметрів такого королівського блакитного кольору. Подивіться, які тут голочки, просто як на живій ялинці, але є класна перевага. Ці голочки не обсипаються. Гілочка повністю вливається у пластмасову форму, і для того, щоб вона була максимально натуральна, тут наноситься коричнева фарба. Така ялиночка підійде у кімнату, в якій не надто багато вільного місця, або ж можна поставити цю ялинку на підвищення. Висота ялинки вимірюється від верхньої гілки і аж до підлоги, включно з підставкою. До речі, про підставку. Підставка металева, тому що на цій ялинці багато матеріалу і вона тяжка. Також тут є ось такі заглушки, щоб підставка не пошкодила вашу підлогу. Ялиночка складається з двох частин. Це потрібно для того, щоб вона помістилася в ось таку компактну цупку чотирьохшарову картонну коробку. Так ви економите на доставці, адже не потрібно переплачувати за упакування на пошті. Плюс у вас буде де зберігати ялинку не в сезон. Багато людей хвилюються, що ялинка може не поміститися, наприклад, між диваном та шафою. Але хвилюватися не варто, зараз покажу чому. Діаметр ялинки ми міряємо за повністю розправленою нижньою гілочкою. І якщо вам потрібно зменшити діаметр, ви можете просто підігнути гілочку донизу або ж доверху. В структурі міцний дріт від 1,2 до 3 мм. Це означає, що гілочка не буде гнутися, навіть якщо на ній буде багато іграшок. Класно, коли ялинка не тільки красива, але й безпечна. Це все первинний матеріал, без жодних домішків і без жодного запаху. Купуючи ялинку на Urbantree, ви обираєте безпеку, адже при зіткненні з вогнем ця ялинка не спалахує, а лише поступово тліє. Ось така вона красуня, блакитна суперзірка висотою 1 метр 50 сантиметрів. Замовляйте на Urbantree її саме зараз.